Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку, друзі. У нас сьогодні в кадрі чергова комерційна техніка від YouTube каналу Avto Razbor, Renault Master або Opel Movano. В принципі, два одинакових автомобіля. L два H два кузов. Сама краща техніка фактично по вантажопідємності. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. Має оригінальний пробіг триста двадцять тисяч кілометрів. Вже в нього, бачите, такий рестайлінг легенький. дев'яносто два кіловати, однотурбінний, два і три дизель, механіка на шість передач, білий колір. Такий, така версія. Будку ми, ясно, що трошки оновили, але бачите, арки автомобіля оригінальні залишились, вони не фарбовані, не були побиті, були зашиті фанерою. Ту фанеру зашиту ми зняли, бо вона була покоцана, і обшили будку такою біленькою фанеркою, для того, щоб вона мала гарний вигляд. На підлогу постелили ось такий красивий ковролін. L два H два, триста двадцять пробіг. Має всю дилерську сервісну історію. Так, що у нас? Четвертий місяць шістнадцятого року автомобіль, але розмитнився п'ятнадцятим роком. п'ятнадцятий рік, бачите, шістнадцятий е, модельний рік. Тобто модельний шістнадцятий, п'ятнадцятий рік виготовлення. В комплектації він має що? Фаркоп, має кондиціонер, має е, Bluetooth, має механіку на шість передач, е, мультикермо по магнітолі і круїз-контрол. В принципі, стандартна комплектація для цього автомобіля. Інколи в них буває, що відсутній круїз. Так, що тут? Зараз ми покажемо вам пробіг по ньому. триста двадцять одна тисяча пробігу зараз у даний момент. Кермо перешите. Ясно, що воно мусило бути перешите. Так, сервісна історія вся є. двадцять другий рік, дванадцятий місяць, крайня відмітка по автомобілю. Так, всі решта сервіса також є присутні. Він-код автомобіля. Так, будь ласка, можете зафіксувати. Можу показати вам він-код ось тут, щоб було краще читалося. Пробивайте по базах офіційного дилера автомобіль по кузову. Давайте пройдемось по кузовним панелям. Значить, з фарбованих деталей тут оця штучка частково фарбована, і отут була подряпина також на дверці. Тобто отак було черкануто. І тут зверху теж було отака вм'ятина, її теж мусили зробити з покраскою, бо так не виходило. Пороги, в принципі, адекватні, не побиті. Боки теж в автомобіля не побиті. Ну, якось так виглядає. Ціна. Ціна, друзі, чотирнадцять п'ятсот його. L два H два, білий колір. Буда гарна.
Отака, обшита фанеркою. Поновили трішки. Ці, я вже казав, не побиті. Тут є вікно, можна затонувати в максимум, щоб не було видно, які вантажі перевозяться, якщо це потрібно. Ну, якось так, отака наклейка, бірка. Його також. Отака автівочка, друзі, якщо вона вам цікава, вона в місті Рівному. Можемо оформити доставку в будь-який регіон України. Єдина умова: присилаєте підборщика, ваш підборщик автомобіль дивиться. Заганяємо на яму, заганяємо на С Т О, для того, щоб не було ніяких там моментів, що там щось не сказано, чи щось, щось ви не почули, чи щось не дочули. Тобто, щоб це було все нормально. Так, тут по підлозі, бачите, є така продавлена від педалі невелика фігня. Є тут такий ніби позашляховий режим, хоча я не знаю насправді, за що він взагалі відповідає. Зеркала в нас електричні і два електросклопідйомники є в нього. Так, давайте покажу вам також підкапотку. Що в нас? Крила не кручені, капот не кручений. З цієї сторони так само. Крила не кручені, капот не кручений. Двигунчик ніби працює рівненько, нормально. Ну, приїдете, будете дивитися. Ми за перевірку, для того, щоб потім не було сюрпризів, що щось там не знали, не побачили. В будь-який беушний автомобіль, в будь-який абсолютно, будь то Renault Master чи будь то будь-який інший легковий автомобіль, в нього потрібно інвестувати певні кошти, щоб поставити його на хід. Тому так, тому зважайте, друзі. Ясно, що це не новий автомобіль, триста двадцять тисяч пробігу, але це комерція, чи це чесний некручений пробіг. Все як є. Така автівка доступна в послугу кредитування. Кому цікаво, можете написати мені в особисті повідомлення. Я вам скину телефон кредитного менеджера, який для вас прорахує, скільки переплати буде. Не плекайте ілюзій. Немає кредитних організацій, які дають кошти на халяву. Це факт. Тобто ви повинні розуміти, що будь-яка кредитна організація, яка вам дає гроші, вона їх дає не просто так. Вони хочуть на тому щось заробляти. Так. Я швиденько пройду, пропікаю його, для того, щоб ви переконалися в правдивості слів. Так, отут десь у нас є момент. Так, отут не тянулося воно, його довелося зробити. Бачите, показники. Була вм'ятина, тобто десь заднім ходом буцнули цю штуку. Хоча тут показники, бачите, сама оця частинка. Двері рідні, не побиті. Тут була прим'ято, витягнулась без покраски.
Так, що, Буда? Давайте подивимось на Буду. Буду вже на який раз обходимо. Будка, в принципі, непогана. В цього мастерка. Фаркопчик присутній, не знімався. Ну, точніше, ми його не знімали, бо є. Дуже часто хлопці знімають і продають його як окреме, окрему деталь. Зараз тут теж покажу, де було, був підкрас. Оце на дверці, бачите, черкануто. Але тут от вже тут немає. Тобто це білий колір, його плямкою, плямкою дунули. Тут просто вже от ця частинка, рахуйте, і ось ця кусочком. Низ ні. Поріг зазвичай, який страждає в цих машин, тут, до речі, не побитий. Зазвичай карами грузять і їх ті пороги чупуть, вони побиті. Тут поріг добрий. Арка нормально. Тут тянулась вм'ятинка, також була не глобальна. Ну, машину привели в порядок. Для того, щоб було так, проти сонечка не видно. Давайте так. Так, все гуд. Робить двигунчик рівно. Робота нормальна. Проємчики цілі. Тут, до речі, не, не клеїли навіть наклейку і не, навіть не подерта резинка, що на диво. Тому що зазвичай тут резинка вичовпана. Тут оцю штучку перешили, ясно, що ну і тут є такі потертості, як в робі їздили. Є потертості на сидінні на тому і на сусідньому також. Не глобальні. Показуємо, як є. Не приховуємо. Тут теж все добре. І тут, до речі, теж, бачите, не витертий поріг і не фарбований поріг. Він має оригінальні такі подряпини. Як оригінальні? Набуті подряпини, правильно буде сказати. Якось так. Все, друзі, якщо вам цікаво, такий Renault Master або Opel Movano, як його правильно назвати. Ну, але це фактично компанія Renault їх робить. Телефонуйте, автівка в Рівному. Повторююсь, доступне кредитування, доступна доставка в будь-який регіон України тільки за умови, що хтось з ваших спеціалістів приїжджає, дивитись. Дивиться, будь-хто. Можемо заїхати на офіційний дилер, теж проблеми немає. Замовляєте офіційного дилера, їдемо на дилер. Замовляєте підборщиків, приїжджають підборщики, все показуємо, їдемо на яму, все розказуємо, дивитесь, підходить, тоді переганяємо в будь-який регіон. Тільки так, тому що комерційна техніка і ну, ви маєте знати, які, який порядок вкладень вас е, по ньому чекає. Думаю, що тут будуть не глобальні, там таке замінити розхідні матеріали, ті, що потрібно. І, ну, в принципі, більше-менше буде все добре. Резина тут Допиляти сезон. Передні колеса так само. Не скажу, що вона добра. Така на слабку зиму піде, але вже на хорошу зиму ні, не піде. Цікаво, телефонуйте. Ви, як завжди, були на каналі Avto Razbor. Я його ведучий Степан. Цікаво, приїжджайте. Комерція, ну, досить таки, на мою думку, гарна, зважаючи на те, що пороги не побиті, підкраси мінімальні, будку ми е, зробили гарну, охайну в даний момент. Буде приємно користуватися. Хочете? Телефон в описі до відео. Всім добра, всім пока.